І так, ти став віруючий. Тобто людина стала новим творінням, Божою дитиною. І наступне ми кажемо, візьміть справді це і спробуйте, бо і я хочу це зробити. Багатьох привів до Христа. Ну де вони? Інколи руки розводиш, думаєш, Господи, ну куди ви ділися? Ну ви ж так плакали, ви ж так приймали Христа, щоб сьогодні вас не було там, де є Христос безпосередньо. Ні, Христос є у вас, я не проти. Але ж церква Христова, вона існує, вона жива, і Христос прийде за церквою, а не прийде за тобою одним десь там тебе шукати. І чи ти часом не огорне тебе темрява, часом чи ти тебе не зловлять оті антихристи і якимось чином переконають, що ой, там це бісівським духом виганяють сатану з людей. І ти повіриш, і це буде хула на Духа Святого. Ти, народившись згори, можеш що? Мати непрощення. І ти не будеш знати, як його позбутися. Тому що є люди, які кажуть, я до смерті, навіть якщо я вмру, щоб його... А тобі не... Щоб його не було на похороні. А тобі не все рівно буде, ти думаєш? Чи ти встанеш з гробу і скажеш, вийди звідси. І знову ж, маючи таке непрощення, ти не успадкуєш Царство Божого. Хула на Духа Святого, ти не успадкуєш Царство Божого. Це не проститься тобі. І люди з цим живуть і вмирають. Не знаючи цього, ти, отримавши народження згори, ставши дитиною Божою, можеш загубити це. Можливо, тобі повезе. І ти не примкнеш до того, що говорять про те, що я зараз сказав. Говорять лжехристи, антихристи. А якщо примкнеш, загубиш те, що отримав. З багатьма говорю, ну вони не прийшли. Я не знаю, як далі продовжується їхнє життя. Сказати, я віддаю їх в руки Духа Святого, я кажу, чи вірю в це? Вірю, що Дух Святий має силу і владу, і має мудрість. Саме головне, напевно, в цьому, щоб якимось чином цих людей все ж таки направити на дорогу Христа. Але ж людина, ставши християнином, починає вибирати, якою дорогою йти. Поки вона не народиться згори, вона не може вибрати Бога. Вона не може вибрати Христа, тому що віра з'являється лише від слухання. Я трошки ширше беру для того, щоб інші зрозуміли, до чого ми сьогодні прийдемо. Можливо, деякі з 5 цих пунктів я не буду так широко казати, але перший головний. І от чому з'явилося прохання до Духа Святого? Ну, я знаю, Господи, як привести людину. Ти зробив з мене ловця. Люди, які прийшли, вони теж знають, як привести. Я говорю про вас. Ті, хто постійно сюди приходять, і ви маєте вже ці перемоги. Явно маєте.
Але радіючи про народження згори, ця дитина вкрадена. Оцією темрявою, отим всім оточенням цих людей вкрадена і посаджена на галери, прикута, будемо казати, до них кайданками, і вони все життя далі, залишаючися Божими дітьми, повинні оце маслати, натираючи мозолі, розумієте, не тільки на колінах, а навіть в мозкові своєму від тих молитов, від того плачу, від тих просьб. Так і закінчують часто життя. Просто на галері вони в цій вмирають, їх пакують, будемо казати, в ящик і викидають в море. І так ти народився згори. Ми знаємо, як це робиться. Ми проповідуємо Євангеліє, ми проповідуємо Христа розп'ятого, людина слухає, приймає це. Ось написано Йоанна 3:3, ось написано Марка 1:15, ось написано в діяннях апостолів, хто прикличе ім'я Господнє, той спасеться. Людина приймає. І людина дає обітницю в цей час. Ми приводимо її відразу. Людина не противиться. Народившись згори, вона каже, я буду вірна тобі, Ісус. Як? Ти ж тільки щойно покликав серце Христа. Розумієш? Що ж далі для нас? От далі нам і треба в цей же час постаратися, тому що світ вже зробив своє, релігія зробила своє. Вони вже нав'язали, вони вже заплутали людину через оці дитячі хрещення, через оце перше причастя, через оцю сповідь, будемо казати, першу. Тобто людина зв'язана нитками, дехто вже і в кайданах сидить. Але нам треба визволення. І коли ми говоримо про народження, людина відбувається це народження згори, вона стає вільною, і тут їй потрібно сказати, що вона має бути що? Вірною. І дуже просто це. Ви бачили, який вірний був Ісус Христос Отцю. Ви бачили, як Він говорив, нехай буде воля Твоя. Люди з дитинства наші моляться Отче наш. Я говорю про наших тут, місцевих людей з України. Вони моляться, моляться, нехай буде воля Твоя. І як на небі, і на землі, воля Божа, щоб ви були вірні Ісусу Христу. Тобто вірний. Як ти станеш вірний, якщо ти не знаєш, а в чому бути вірний? Тому відразу ми що кажемо людині? Ти повинен мати знання. Якщо ти не будеш знати, в чому вірний, в тебе нічого не буде працювати. Ти лише будеш далі ходити і казати: Ісус мій Господь, Ісус мій Господь. Ті кажуть, вони мертві, не народжені згори, а ти народжений згори і більше нічого не знаєш, лише хай буде. І будеш надіятися на те, що Бог прийде і замість тебе все буде робити. Ну так не буде. Ти маєш навчитися, ти маєш пізнати, що зробив Христос, а Він зробив вже все. А що все? От все, що ти просиш, Він вже звершив. І ти повинен знати, куди направити твою віру. Якщо ти будеш вірний, то ти віру направиш що?
Правильно, да, в правильне русло, в благодать. Людині треба пояснити, що в ній є ріки живої води, якщо вона прийме Духа Святого, що вона, коли хреститься Духом Святим, вона буде помазати, вона отримає в дар силу Духа Святого. Розумієте? І це треба дати от в перший період. Постаратись з людиною ще раз зустрітися, якщо не виходить в перший день все це дати. Тобто ми повинні людині сказати, ти маєш бути вірний, це здорово. Коли ти вірний, то все Боже буде діяти в твоєму житті. Відразу ж не навчишся. Відразу ти штани на себе не натягнув, в паприсі ходив. Відразу ти не навчився ложкою їсти, виделкою їсти, розрізняти, що чим треба їсти, виделкою чи ложкою. Тобто ти зростаєш, ти дивишся, як інші роблять, тобі треба перебувати в церкві Христовій. Тебе ніхто там не в'яже, ти можеш в будь-який час піти. Але ти прийди, послухай, зачепися. Якщо в тебе немає бажання пізнавати Христа, то, можливо, ти і не народився ще згори. Можливо, це була твоя філософія. От краще так, тому що в мене зараз зле, треба все-таки отримати. І у всіх зле. Це філософія знову ж. Ми не філософи. Ми християни. У нас є життя, у нас є ріки живої води. Якщо ти справді християнином став, народився згори, ти хрестився Духом Святим, тобто ти вже вірний, як хрестишся Духом Святим, якщо не знаєш? В Євангелії знову ж чітко написано, а ви хрестилися Духом Святим? Вони кажуть, то ми про таке й не чули. В більшості православних і католиків так само, вони знають лише оце хрещення в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Все. Ну це хрещення, це махання рукою. Ти стаєш вірним. Алілуя. Тому що ти пізнаєш, ти вчишся. Ти стаєш вірним, тому що це починає працювати в твоєму житті. Адже ж в школі починає працювати відразу. Є завдання 3 додати 3 буде 6, а 3 помножити на 3 буде вже 9. І ти приходиш, ти виконуєш завдання. Тобі ставлять що? Оцінку. Молодець. Переходиш в другий клас. <laughs> Ну, приблизно. І от, тобто теорія починає підтверджуватися досвідом. Тобто ти маєш вже досвід. Пізнаючи, розуміючи, отримуючи слово, ти навчаєшся, і в тебе досвід з'являється згідно слова цього працювати, згідно цього вчення. Коли людина народжується і прибігає додому навіть, то вже кажуть, слухай, ти якийсь не такий. Ну, щоби стати не таким, так як сказав Христос, бути водимим Духом Святим, ти віриш, ти вірний, ти навчаєшся, тому що ти хочеш бути вірним, в те, що говорить Бог, а не те, що ти собі придумав, я буду вірний там чи там. Ти стаєш світлом.
І якщо ти перебуваєш в церкві, яка стоїть на горі і світить, і її видно, ця церква буде гонима, ця церква буде опльована, ця церква буде зневажена іншими, ця церква буде, на яку весь час тикають пальцем, на яку всі знають. Це церква, яка буде вершити діла Божі, яку будуть супроводжувати чудеса і знамення. Вона все рівно буде світити, а вони будуть казати, та це бісівським духом. А ми іменем Ісуса Христа виганяємо бісів і демонів. А ми ранами Ісуса Христа і руками Ісуса Христа, тому що Христос в нас, Слово в нас. Ми розуміємо, нам навіть не треба говорити, наші руки самі тягнуться куди? Покласти на хворого, наказати, що духу нечистому вийти з людини. І якщо людина вірить в це, вона теж отримує. Ти починаєш бути світлом. Без зусиль. Тобі не треба підсвічувати, знаєте, ліхтариком. От тут я, світло таке. Ти світиш, тому що тебе стає видно. Видно у всьому. В твоїй розмові, в твоїй поведінці, в тому, як ти поводишся з хворим, як ти поводишся з нечистим, як ти поводишся з тими, хто брешуть на Христа, хто топчуть Його ім'я, хто нехтує Його кров'ю. Ти починаєш бути видимим. Чому? Ти кажеш, ні, є правда. І тоді ти стаєш світлом. Тільки тоді. Коли ти стаєш в боротьбу, ти отримаєш силу і владу, ти отримуєш зброю Божу, ти отримуєш все забезпечене, щоб ти отримав перемогу. Христос всюди отримав перемогу. Казали, що це за нове вчення? Для нас нема вже нового вчення. У нас є вчення Ісуса Христа. Воно нове для кого? Для тої релігійної тусовки, яка перекрутила Євангеліє і живе нею. <clears throat> І так ти стаєш видимий. І коли ти в церкві, ти бачиш тих, як вони діють, як вони говорять, як вони перемагають, з якою сміливостю вони йдуть на те чи інше. І ти стаєш в тілі Христовому тим, ким тебе туди поставить Господь.